Вітаю! Мене звати Захар Денеж. Мені двадцять років. Я народився в Ізраїлі, місто Тель-Авів, Яфо. А з трьох років проживаю в місті Українка, Київська область. Навчаюся я на третьому акторському курсі в Київському національному університеті культури і мистецтв, майстерня Барнича Михайла. Мій зріст сто шістдесят вісім сантиметрів, вага шістдесят кілограмів, розмір одягу S або M. Вже рік займаюсь вокалом і більше дев'яти років граю у волейбол. Також попередньо отримав ще одну освіту. Якщо вірити диплому, то я кухар четвертого розряду. Інколи пишу вірші. Це мій спосіб проживати складні моменти. Маю досвід як актор масових сцен і груповки в серіалах, фільмах і рекламних проєктах. Але прагну розвиватися далі. В епізодичних, лінійних та, хотілося б, головних ролях. Готовий поголити обличчя та змінити зачіску, якщо це проєкт, в якому у мене буде головна роль, е, і я стану на сто один відсоток героєм, якого ви вигадали. Буду радий співпраці. Дякую за увагу.